І до новин спорту. Завершився чемпіонат з волейболу у Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова. Змагання проходили згідно планів спортивно-масових заходів Севастопольського гарнізону. Далі у нашому сюжеті.
чотирнадцять команд Академії військово-морських сил змагалися протягом тижня за звання кращої. Як повідомляв раніше тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Олексій Неїжпапа, команда, яка виграла ці змагання, буде брати участь в чемпіонаті Збройних сил з волейболу серед вищих військових навчальних закладів.
Це дасть змогу нам підтримати вищий рівень спортивно-масової роботи і показати, що військові моряки будуть спроможні вирішувати завдання не тільки в морі, тут у нас на Кримському березі, але і загалом з військово-морських сил будуть представляти в рамках чемпіонату Збройних сил.
Перше місце чемпіонату з волейболу Академії військово-морських сил серед курсантів виборола команда факультету озброєння. Другими в цьому році стали представники військово-морського ліцею. Третє почесне місце посіла команда факультету корабельної енергетики суден. Серед команд постійного складу академії першими стали офіцери навчального відділу, другими – військово-морського коледжу, третіми – команда наукового центру.